Шановні друзі, ми вас вітаємо. Хочемо поговорити про незалежність України.
Незалежність України виборюється зараз, у цій війні, яка триває, ну, на даний момент на сході і на півдні України в основному. Тому що в дев'яносто першому році незалежність практично нам упала так, без особливих зусиль. Комуністи України проголосували за незалежність, щоб зберегти комуністичний лад в Україні, при тому, що Єльцин почав демократичні перетворення в Росії. Щоб вони не заділи Україну, комуністи українські рішили відділитися від Росії. Так, в дев'яносто першому ми отримали, ну, практично псевдонезалежність.
Я можу на це відповісти тільки типовою українською фразою. Так то воно так, але трішечки-трішечки не так. Тому що насправді були люди, які поклали своє життя для того, щоб цю незалежність отримати. І це була пристойна категорія українців. Їх називають українські десиденти. Деякі з них заплатили за це життям, більша частина з них заплатили за це тривалим позбавленням волі. Багато з них заплатили меншу, але теж досить таки високу ціну соціального приниження, переслідувань. Якщо брати конкретніший приклад, то е, Левко Лук'яненко взагалі проголосив метою свого життя юридичний вихід У Р С Р зі складу Ес Ер Ес Ер. І, власне, проголошення акту державної незалежності – це було втілення в життя мети життя цього борця за незалежність України.
Так, десиденти багато зробили для, для незалежності України, але маємо признати, що на той час, коли відбувалося голосування в Верховній Раді, більшість там була за комуністами. Але все-таки, от звідки взялись дисиденти,
Ну, дисиденти, власне, це була та категорія української інтелігенції різних напрямків, навіть якщо ці люди е, належали до так званого робітничого класу або селянства, все одно у них була значна частина інтелектуальної праці. Але перейняли вони естафету боротьби за незалежність України від вояків УПА.
яких радянська влада називала бандитами, які, в принципі, показали себе, ну, дуже так погано в поводженні з польськими селянами. От це від них?
Звісно, той, хто бореться проти певного режиму, для того режиму буде злочинцем. Але насправді УПА захищали українців і від радянських, і від нацистських, ну, відповідно, і від польських протиправних дій. Ну, можна брати багато прикладів, але е, найпростіше розглянути, наприклад, голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. років. І
Ну, давай я розкажу про цей голод, тому що я е, маю свідчення від учасників. Жила в цей час була дівчинкою моя мати, яка, в принципі, спасла свою сім'ю від смерті голодної в той час. Спасла вона її тим чином, що поїхала на Західну Україну, от туди якраз, де це була УПА, яка захищала місцевих селян. І там заробила зерно, заробила хліб, який дозволив врятувати сім'ю. Причому вона розповідала так, що вона тільки приїхала, домовилась там про роботу, про, почала робити, їй сказали, от бери мішки, мішки з зерном і вези. Тому що поки ти тут щось заработаєш, вони там помруть з голоду. І вона відвезла зерно і вернулася назад, і потім відробляла це зерно і заробляла нове. І таким чином вона спасла не одну сім'ю на Поділлі, так.
на Поділлі, на Вінницькій області.
Так.
І насправді сучасні дослідники показують, що там, де мережа УПА була потужною, там голоду практично не було. Там, де вона була слабшою, але достатньо розвиненою, голод був слабшим. Тільки там, де ця мережа була слабкою, голод був сильніший, не забирав більше життів. Одне з завдань, яке поставило перед собою, ну точніше перед УПА їхнє керівництво, це було протидія голоду, це було знищення команд реквізиторів зерна, це було захоплення складів зерна і повернення, ну не тільки зерна, продовольства, і повернення цього продовольства відповідно українським селянам для того, щоб дійсно не допустити, ну, масового вимирання. І насправді в зв'язку з цим дійсно ці люди були злочинцями в очах радянської влади. Плюс, відповідно, вояки УПА знищували як представників радянської адміністрації, так, власне, і представників каральних органів ес ер ес ер. І головним чином війна УПА йшла проти ен ка ве де, як його тоді називали. І тому ми мусимо собі давати звіт, що, звісно, ці люди для українців були героями, а для окупаційної влади, звісно, вони були ворогами і злочинцями.
А від кого отримали естафету УПА?
УПА перейняло естафету від повстанського руху двадцятих-тридцятих років, який досить таки був поширений в Україні, знову таки охоплював е, степову, лісостепову смугу е, здебільшого. Е, повстанські загони на початку були більшими і численнішими, ну ще е, поки радянська влада до кінця не була встановлена, а вже протягом двадцятих років е, частіше вони почали діяти меншими загонами, але все одно головним своїм завданням ставили протидію радянській владі і захист місцевого населення від різного роду репресивної політики комуністичного режиму. Діяли зазвичай на невеликій території. Найбільш відомим таким от осередком повстанців є Холодноярівська республіка, яка проіснувала, ну, практично протягом двадцятих років. І вже от масові повстання тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, селянські проти колективізації, вони також були пов'язані із підтримкою ось цього повстанського руху, який, власне, ну, продовжував певне існування, але згас, ну, практично згас вже от під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, тому що голод був дуже сильним і протидіяти йому було важко. Але навіть під час голоду повстанські загони здійснювали ту саму практику, так само нападали на реквізиторів зерна, так само старалися його повернути селянам, так само нападали на склади і намагалися, ну, намагалися іншими способами протидіяти поширенню голоду, але їхні сили були природно нерівними, плюс їм доводилося мати справу з регулярними частинами Червоної армії, які переважали і чисельно, і за якістю озброєння, ну і відповідно організаційно також були потужнішими за загони повстанців.
Тобто, виходить, що і загони повстанців, і УПА протидіяли геноциду українців за допомогою голоду, знищенню українців як нації за допомогою голоду.
Ну, це один е, з таких епізодів, або одне з таких завдань, які виконував і повстанський рух, і УПА. Але насправді, якщо брати УПА, то були збройні сили е, підпільної української держави, які повинні були її захищати. І тому вони виконували ті завдання, які були пов'язані саме з захистом, ну, українців як етнічної групи, чи як національності, можливо, навіть як нації. Але ключовий момент в тому, що вони себе сприймали саме як збройні сили, незважаючи на те, що ось там е, Вже з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року їм довелося перейти з такої от військової форми боротьби на, ну, практично підпільну діяльність невеликими групами. Але все одно ми повинні розуміти, що, по-перше, УПА охоплювала практично всю Україну, і багато упівців, користуючись, скажімо так, відбудовою У Р С Р після війни, могли переїжджати в різні частини України, зокрема навіть на схід. І там так само утворювати відповідні осередки, які функціонували досить довго. Ну і ми ж повинні розуміти, що збройна боротьба УПА тривала аж до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І як ми розуміємо, що якраз з початку шістдесятих років ось ця боротьба, вона й перейшла в фактично дисидентський рух.
Ясно, але вирисовується пряма лінія, що, що тоді доводилось воювати проти геноциду українців, і зараз, в принципі, наша армія практично воює також проти геноциду, тому що ми бачимо, що діють російські війська в Україні. Це чергова спроба, спроба геноциду українського населення.
Ну, українського народу, звісно, це, це та політика, яка успадковується протягом двадцятого, ну зараз вже двадцять першого століття.
Успадковується російською, політика Російської імперії.
Ну, е, Радянської імперії. Ну, тому що Російська імперія, ну про це ми, мабуть, поговоримо окремо, е, мала трошки іншу політику. Вони не старалися знищити українців фізично, не старалися органі-, е, ну, старалися перетворити е, українців на селянську націю, на селянську народність, і е, старалися нав'язати, ну, нав'язати перше свою культуру, свою мову і, е, звісно, еліти переманити на свій бік і таким чином зневірувати українців як е, націю.
Повстанські загони, вони практично появилися ні з чого, чи все-таки вони теж прийняли якусь естафету?
Ну, повстанські загони перейняли естафету від армії У Н Р і е, тієї отаманщини, яка існувала протягом національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Тобто від
Петлюрівців, як їх називала радянська влада.
петлюрівців. Тобто після захоплення України російськими військами почалася партизанська війна. Так? І це, ці повстанські загони, це є ті партизанські загони, які воювали проти загарбників.
Ну, треба розуміти, що цю війну складно назвати партизанською. Це була саме повстанська війна. Ці загони дійсно були загонами повстанців, і цей рух, він дійсно, він то, то розпалювався, набирав сили, і до нього вливалося багато людей, і він е, просто палав, наводячи жах на більшовиків, і е, більшовики навіть боялися в деякі райони просто з'являтися, тому що розуміли, що їх там чекає. То він е, поступово згасав в силу того, що радянська влада йшла на певні поступки і, відповідно, залишалися тільки найрадикальніші, найзапекліші борці. Тому дійсно цей рух не можна назвати партизанським, його е, кваліфікують як повстанський, він є повстанський рух. Ну, завдяки його діяльності, наприклад, можна стверджувати, що був НЕП. Завдяки його діяльності були ще деякі поступки. Та сама українізація в значній мірі була наслідком того, що був страх перед ось цим повстанським рухом, що він просто охопить всю Україну і більшовики її втратять.
Ну а визвольний е, рух сімнадцятого двадцять другого років?
Ну, власне, ми повинні собі добре давати звіт, що ось ці національно-визвольні змагання, коли ми говоримо там і про Центральну Раду, і про гетьманат, і про директорію, це були намагання створити державу. І насправді динаміка від ідеї автономії до проголошення незалежності пройшла, власне, ну, за один рік. Від першого універсалу, який проголошував створення У Н Р як е, фактично автономії в складі демократичної е, Росії, до е, проголошення четвертого універсалу як проголошення повної незалежності, що У Н Р є незалежна держава. І, власне, підписання Брест-Литовського миру, де У Н Р виступає його стороною, фактично призводило до появи і визнання У Н Р на міжнародному рівні, що дійсно існує така держава. І потім ми повинні дуже добре зрозуміти, що У Р С Р це також була практично е, державність. Це не була автономна складова Ес Ер Ес Ер. І це було видно з кількох е, речей. Перше, визнання У Р С Р сталося під час підписання Ризького миру з Другою Річчю Посполитою, коли У С Р Р його підписала як сторона цієї, цієї угоди. Потім ми добре повинні давати собі звіт в тому, що У Р С Р була засновником О О Н. І це теж було міжнародне визнання саме державної суб'єктності Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тому всі політичні, правові, і навіть культурні претензії на право незалежності, на право державного суверенітету, вони мали, ну, не просто юридичні підстави, вони мали ще й міжнародне визнання. Тому це був, ну, не просто там е, якийсь такий акт, який стався там з волі якоїсь там, ну, частини суспільства. Це був природний процес, який, е, ну, власне, виразився в цей акт незалежності е, і створення, власне, суверенної, самостійної держави Україна. Ну, цей суверенітет зараз доводиться відстоювати, власне, від збройної агресії Російської Федерації, яка, ну, не хоче змірятися з тим фактом, що існує держава Україна, що ця держава є абсолютно незалежною, суверенною і має всі права проводити будь-яку, яка їй подобається, ну, яка нам, нашій державі подобається, чи внутрішню, чи зовнішню політику. І тому у нас є тільки один шлях – це відстояти свій державний суверенітет, відновити свою територіальну цілісність, добитися повної беззастережної капітуляції Російської Федерації з її подальшим роззброєнням, для того, щоб зняти цю е, загрозу міжнародній безпеці, вже не тільки в навіть євразійському регіоні, але і у всьому світі. Дякуємо за увагу.